Чи можливо подолати наслідки цих атак от зараз, в цьому році? Чи ми маємо констатувати, що для десятків тисяч людей опалювальний сезон вже закінчився? Олексію?
Дякую. Давайте конкретні ситуації розбирати, бо кожна ситуація має свою специфіку.
Ну, коли ТЕЦ уже зруйнована?
Ну, ще раз, давайте, починаємо.
Троєщина. Давайте.
Ні, ні, давайте з Дарниці.
Київ, Троєщина.
Дарниця зараз, бо там, як я розумію,
Дарниця. Добре.
Найгірше.
моя, вже для них, на жаль, опалювальний сезон закінчився. тисяча сто сімдесят Б К Б багатоквартирних будинків. Вони не, не відновлять там нічого і не зроблять ніякі перемички, щоб туди замкнути ТЕЦ п'ять, яка, до речі, вчора втратила е, подачу тепла. Ну, як сьогодні прем'єр ска-, перший віце-прем'єр сказав, відновлює. Не треба було цього говорити, але сказав він на комітеті. Тобто і ТЕЦ шість, і ТЕЦ п'ять відновлюють подачу тепла. Дарницька це ТЕЦ її точно не відновить. Тому це завдання, дай Боже, зробити щось для цих людей на наступний опалювальний сезон. Що це окрема дискусія. Що стосується е, цих двох ТЕЦ, вони покривають приблизно шістдесят відсотків міста Києва. Ці от три з половиною тисячі – це після вчорашнього удару, ви розумієте, бо ми вже вийшли на непоганий показник. Я чесно скажу, я на Інститутській, вчора вже пішло тепло, а сьогодні зрозуміло, що теплоносій не подається, і тому весь цей район без тепла буде сидіти. Це стосовно, тому Дарницьку окремо треба розбирати. Там одне з ключових питань буде організаційна, бо я так і не розумію, вона приватна чи вона комунальна, але в управлінні у приватної компанії «Технова». А це буде ключове питання, за який кошт і якими фінансовими механізмами. Це окрема розмова.
Окрім Дарниці, окрім цього району Києва.
По По ТЕЦам, ще раз хочу сказати, і в мене сумніву нема, що їх можна відновити для того, щоб вони працювали в режимі водогрійних котлів, тобто на тепло. Генерації там точно не буде, ну, тої, що б могли давати. Це питання буде дефіциту, і воно для нас буде хронічне. А ключове все рівно, що б там не робили інженери, фінансисти, організатори, ключове питання буде одне. Якщо у нас є система протиповітряної оборони, яка здатна захистити ці ТЕЦ, ми, у нас є перспектива, якщо її немає і вони нас випереджають, а, на жаль, останнім часом в мене таке враження, безумовно, наслідки, розумієте, не атаки, а саме наслідки, ураження в результаті наслідків.
Атаки мається на увазі. Угу.
Ситуація погана. А далі можна дискутувати розподілена, частково, поміркована і так далі.
Ми зараз подискутуємо про це. Так.
Однозначно.